Доброго дня! У цьому відео я покажу, як додавати матеріали до курсу, як створити курс та наповнити уроки. Тож, по-перше, ми переходимо у розділ «Курс онлайн-школа». Якщо ви не бачите цього пункту меню, то можете натиснути на блакитну кнопку та натиснути «Створити курс». Або ж ось тут є «Створити продукт» та «Створити курс». Відразу відкривається сторінка створення курсу. Ми можемо відразу додати назву курсу. У нашому випадку це буде тестовий курс. Збережемо та перейдемо в наповнення уроків. Для цього натискаємо на кнопку «Плюс урок», «Додати урок», і на цій сторінці ви можете додати як модулі та уроки. Наприклад, створимо перший модуль, додамо назву. Звичайно, що ви можете додати будь-що. Також ви можете додати прев'ю до уроку, або ж додати ось тут текст чи зображення, що учні вивчать, чи які знання отримають, вивчивши цей модуль. Це не обов'язкові поля і зазвичай вони не заповнюються. Або ж ви завжди можете додати їх пізніше. Ви можете створити ще один модуль, наприклад, модуль другий, і за потреби ви можете у першому модулі так само додати ще один підмодуль або ж урок. Додамо зразу урок, можемо додати декілька уроків і відразу додати їм назву. Наприклад, Lesson 1 та другий урок. Так само ви можете продовжити. Якщо вам необхідно змінити порядок уроків, то ви можете пересувати їх на програмі. Якщо вам потрібно перенести якийсь урок в інший модуль, ви так само можете це зробити, або ж винести за межі модуля. Повернемо його до модуля. І для того, щоб почати наповнювати вже урок самостійно, клікаємо на назву уроку. Тут так само ви можете змінити назву цього уроку та зберегти. І ось ця позначка оченята відкриває попередній перегляд уроку. Зараз у нас тут нічого нема, тому і нема що переглядати. І, по-перше, ви зразу бачите, що є така можливість, як додати розділи. Що таке розділи? Це додаткова структуризація уроку, тобто в учня може бути декілька розділів поряд в самому уроці. Наприклад, це може бути лекція, це може бути, наприклад, граматика, це може бути нові слова та домашні завдання, наприклад. Чи, наприклад, тренуємо розмову, І так само домашні завдання. Наприклад, ось така структура. Звичайно, що ви не обов'язково додавати розділ, і багато уроків існують саме з одним розділом, тоді цього не потрібно робити. А далі однаковий принцип, якщо у вас є один розділ чи декілька, ви бачите ось ці кнопки, вони можуть додавати різні блоки. Наприклад, наш урок буде складатися з відео, і ми додамо з відео з YouTube, для прикладу, тобто я копіюю лише лінк на YouTube, і відразу відео додалось. Ви можете змінити заставку на запропоновані або ж якісь стандартні з Kwiga, або ж завантажити своє зображення з комп'ютера. І так само ви можете додати заголовок. Це може бути подивитись, дивіться відео, чи щось інше, чи назва відео, тобто ви самі вирішуєте. Так, нагадаю, що це не обов'язково додавати. А можете додати відео зі свого комп'ютера, це займе трошки довше часу. Тобто, що можна зробити? Додати якесь відео. Зразу відмічу про можливі налаштування: це оптимізація оригінального відео та створення відео під різні формати. Чи потрібні вони, чи ні. Зазвичай ми рекомендуємо їх, а це дозволяє зменшити об'єм відео, а значить для ваших учнів, якщо в них не дуже швидкий інтернет, вони зможуть скоріш завантажити відео або ж не чекати, поки відео завантажиться. Це дозволяє як оптимізація, так і нарізка під різні формати. Тобто, якщо в учня поганий інтернет, то як і на YouTube в нас є змога, наприклад, обирати різну якость. Хотіла тут вам показати. Quality, якість ставимо, може учень обрати, якщо в нього не дуже стабільний нет, можна змінити, або зазвичай він автоматично у YouTube змінюється під авто. Так само і в відео, яке ви завантажите нам на платформу, учень зможе обрати і різну якість, та так само зазвичай у всіх увімкнено режим авто, тобто якщо інтернет слабкий, не швидкий, завантажиться не в супер якості, але це дозволить людині не чекати довго та все ж таки подивитися відео. Тож ви натискаєте «Почати завантаження». В мене відео невеличке, тому воно дуже швидко завантажується. І ось тут з'являється якесь відео по платформі, ну, наприклад, це в моєму випадку. Якщо відео буде більше, то, звичайно, що завантаження файлу займає довше часу, але як тільки ваш файл завантажено і вже почалася якась конвертація чи відправлення файлу в основне сховище, вам не потрібно чекати, ви можете навіть закрити цей браузер, вимкнути комп'ютер, а файл буде завантажено. Тобто вам потрібно дочекатися лише завантаження 100%.
Всі інші стадії, всі інші етапи не потребують вашої уваги взагалі. І, наприклад, ми хочемо додати якийсь, ну, аудіофайл, так само ви обираєте з комп'ютера, може, або зі сховища на Kwiga, та додати якийсь опис, якщо це потрібно, наприклад, що там в файлі, що люди почують. І, звичайно, що на найбільш використований <laughs> блок – це текст, зображення та вставка коду. Тут потрібно більше деталей, тобто ви можете скопіювати сюди якийсь текст. Ну, я використовую, наприклад, ChatGPT, тобто якийсь текст, та відредагувати його. Тобто я хочу, щоб заголовок був більший, можливо, цим, та можу додати кольорів. Ну, пусть буде синім. Я хочу додати сюди зображення, тож я клікаю на скріпочку та додаю зображення. Воно завантажується. Так само цей текст ви можете додати чи підкреслити якісь слова. Ця лінійка, вона з'являється, як тільки ви обираєте якийсь текст, чи виділяєте, чи клікаєте у зоні, де є текст. Тобто вона з'являється автоматично. Якщо у вас буде дуже довгий текст, це дещо зручно, вам не потрібно повертатися на поверх сторінки, тобто не треба скролити, воно з'являється там, де ви працюєте з текстом. Якщо ви хочете додати сюди якесь зображення, ну, в чаті немає зображень, тому він не додав мені, але що ми можемо зробити? Ну, додати якесь інше. Тобто я виділяю, куди я хочу додати, та, ну, наприклад, таке, тобто не пінгвіни, але зображення. Що ще можна зробити в цьому блоці? Ну, зазвичай, звичайно ж, додати якісь посилання. Тобто ви виділяєте, на який текст ви хочете додати посилання, то додаєте. Ви можете додати посилання безпосередньо з браузера, наприклад, ось так. Ви можете додати кнопки. Як вони працюють? Ось є можливість додати кнопку. Ви обираєте колір кнопки, посилання на кнопці та текст, ну, тобто само текст, колір тексту. І ось з'являється кнопка. Якщо ви хочете, щоб вона була зліва, то виділяєте її як звичайний текст та відмічаєте зліва. Можна справа, можна по центру, як завгодно. Якщо ви хочете, щоб був більший шрифт, ну, так само ви редагуєте шрифт, і вона відразу змінюється. Є можливість зробити більш кастомізовані кнопки, що мається на увазі інший діаметр скруглення, інші положення, збільшити ось тут там відступи, не додаючи пробіли, а саме задавати їх.
в коді. Це в нас є окреме відео, ви можете подивитись, як це робити. Зазвичай це дуже рідко кому потрібно, тому не входить в базовий ознайомчий матеріал. І є можливість додавати код. Наприклад, у вас є гра на Wordwall, і ви хочете додати та вбудувати її в урок. Тобто не робити посилання для учнів, щоб вони клікали та переходили на Wordwall, а гралися саме в уроці, робили завдання саме в уроці, і це стосується не тільки Wordwall, а й інших вбудованих ігор з різних сервісів. Тож давайте створимо новий блок, це також текст завдання вставка коду, і з заголовком додамо, що тут можна зробити, наприклад, пограй в гру, так? Відкриваємо у Wordwall, і вам необхідно знайти, вбудувати та взяти ось цей код та копіювати. І ось тут ви відкриваєте і обираєте HTML, і просто копіюєте цей код та закриваєте. І ось ця гра з'явилася у віконечку. І в нас є відео окремо, як ви можете змінити розмір цього віконечка, тобто, або ж можете відразу тут, тобто зробити, щоб він був не такий великий, наприклад, або ж зменшити чи збільшити. І так само ви можете вбудовувати різні ігри чи якісь з Quizlet чи з інших сервісів та додавати для учням у свій урок. Для прикладу додамо ще один блок з Quizlet завданням. Наприклад, додамо таку саму заголовок завдання. І ось в мене відкривається Quizlet. Так само ми можемо його вбудувати в сторінку в уроці. Для цього потрібно знайти це саме вбудування та скопіювати ось цей код. І так само додаємо його до нашого уроку та можемо закривати. І ось він з'явився. Давайте подивимося, як це виглядатиме усе для учня. Нагадаю, що автозбереження в уроці є, усі зміни автоматично зберігаються. Тож ми можемо подивитися, відкрити у вкладці, побачити відео, яке було з YouTube, але тут заставка зараз Kwiga, це відео, яке ми завантажили самостійно. Ось тут є зміна форматів, про які я казала. Тут є можливість так само завантажити та змінити.
Усі на YouTube стандартні. Це зображення, бачимо текст. А ці позначки, що тут має бути зображення, вони так само були в уроці, бо ми копіювали зі штучного інтелекту. Є кнопка, яка відкриває чат, і можна пограти в гру. Вона тут зменшилася досить, бо ми її зменшили. Можна її розтягнути на увесь екран. Нагадаю, що це все на платформі відбувається, тобто учню не треба відкривати, переходити, знаходити, де його була сторінка до цього. І ось той же Quizlet, який чи щось інше, тобто можна вгратися. А повернемося до нашого конструктора уроку і, наприклад, зараз додамо ще якийсь блок з граматики. Для цього завантажимо файл. Це може бути PDF чи якийсь інший файл, зазвичай це PDF. В мене є досить великий файл, він завантажується. Після того, як його буде завантажено, ми можемо відмітити, що був попередній перегляд документу. Я завантажу зараз файл два рази, один той самий файл, щоб ви побачили різницю, як це виглядає і у чому різниця. І ми відразу можемо подивитися на сторінці уроку. Тобто в нас це вже урок, lesson перший, урок перший, і є різні розділи. Відкриваємо граматику і тут можемо побачити. Перше, це сам файл, який учні можуть завантажити, та є попередній перегляд. Тобто вони відразу бачать, що міститься у цьому файлі. І якщо нижче, це другий варіант, це лише файл без попереднього перегляду. Тобто вони можуть лише його завантажити та відкрити у себе на комп'ютері. Є можливість додавати файл так, щоб був попередній перегляд, але не було можливості завантаження. Це в окремій статті, якщо це потрібно, зверніться до служби з турботи, і вони вам допоможуть з цим. З додаткових моментів, які можна додати до уроку, це практика та коментарі та список практик. Якщо ви хочете, щоб практика була саме в уроці, то ви можете додати її саме через блок практики. І, наприклад, додамо ось таке завдання. Ви обираєте якусь практику, яку вже створили, та додаєте. А у цьому випадку ця практика відображатиметься зразу у цьому розділі, тобто людині, учню не треба нікуди переходити, і зразу після файлів можна обрати, що необхідно, тобто зробити усі завдання, перейти далі, знайти якісь відповідності та завершити квіз. А якщо ви хочете, щоб практика була на окремій сторінці, тобто, давайте додамо, це буде через список практик. Тобто учень побачить, що є завдання, і його треба Давайте ось тут оберемо, наприклад, написати есе. Нехай буде два завдання. Тобто оновимо сторінку. Що тут зміниться? У нас йдуть наші файли. Ось перша практика, вона завантажується. Це те, що робиться у самому уроці. І окремо є список практик. Якщо ми натиснемо, наприклад, сюди, це буде вже нова сторінка, вона пов'язана з уроком, і учню необхідно написати відповідь. На цій сторінці учень може також побачити, приховати програму, ну і вже налаштування самих практик, в нас є окремі відео для цього. Він може змінювати по різним практикам, по різним завданням, або ж повернутися назад до курсу. Тобто, давайте ще раз, варіант, коли на цій сторінці, це вже практика, звичайна практика, а якщо ви хочете, щоб практика була на окремій сторінці, то це через додавання через список практик. І останнє, що можна додати, це коментар, блок коментарів. Тобто ви дозволяєте учням залишати якісь коментарі в уроці, або ж ні. І ви можете всі ці блоки, тобто пересувати, наприклад, ви хочете коментар відразу після практики, після файлу, ну, наприклад, видалимо один, щоб не задвоювався, а якусь практику додати, ну, наприклад, зразу зверху. Тобто ви можете їх змінювати, змінювати порядок і так само наповнювати усі розділи, які потрібні вам, чи ви вважаєте за потрібним, щоб були в уроці. Якщо, наприклад, в уроці не потрібна якась секція, звичайно, що її ви можете видалити. І завжди ви можете переглядати через ось цю кнопку. Можете ще раз натиснути «Зберегти» та перейдемо, повернемося до програми курсу, де ви можете, зараз воно завантажилось, побачити усі уроки, які вже створили. Наприклад, ви хочете зараз наповнювати другий урок, тож натискаєте на назву уроку і відкриється звичний для нас конструктор. Так само ви надаєте відео, додаєте якісь тексти, чи файли, чи зображення, додаєте практику в урок. Є можливість змінювати кольори в блоці практики, з цим ви можете подивитися, змінювати кольори та вже відповідно у попередньому перегляді дивитися, як це відбувається, якщо це потрібно. І відразу скажу, що ви можете завжди додати основні матеріали відразу, додати учнів і вже після того, як учні навіть почнуть працювати, доповнювати курс, додавати уроки, робити зміни в уроках вже створених, і ці зміни зразу бачитимуть учні. Тобто вони бачитимуть ту версію курсу, в якої ви зараз працюєте. Якщо ви змінюєте щось тут, воно змінюється в учнів. Окремо є відео та статті в нашій базі знань, як додати учнів до курсу, як дати їм доступ не до всього курсу, а до окремої частини. Тут можу ще показати, як дати затримки або графік відкриття уроків. Тобто ви можете відразу спланувати усі уроки, відразу додати їх до всього переліку. Наприклад, ви можете додати ще якийсь модуль, і вам не потрібно його відразу наповнювати матеріалами. Тобто ви можете лише, що є назва, і, наприклад, додати сюди якісь уроки, надати їх назву, бо зазвичай ви знаєте назву усіх уроків, які ви плануєте. І, наприклад, ви хочете додати затримки, тобто ви відкриваєте уроки поступово, учні не бачать усього відразу. Тож, наприклад, модуль 1 відкривається відразу, модуль 2 ви можете вказати, щоб він відкривався не сьогодні, а, наприклад, 17 жовтня. А ще за 2 тижні відкриється модуль третій. І усі уроки, які знаходяться в модулі, який закрит затримкою, вони не відкриються до цього моменту, тобто до 31 жовтня. Якщо ви додасте сюди певну дату, наприклад, перший урок, щоб відкривався 18 жовтня, то воно не буде працювати, бо урок не відкриється до того часу, поки не відкриється модуль, в якому цей урок знаходиться. Якщо ж ви тут зміните, наприклад, на 17 листопада, то це буде працювати, тобто 31 жовтня відкриється модуль 3, і учні побачать, що, наприклад, 11-й урок відкриється вже 17 листопада, а усі інші будуть відкриті відразу. Або ще якийсь графік, ви його самі налаштовуєте. Закриття уроків тут не обов'язково додавати, бо це все визначається в пропозиції. Це якщо ви хочете, щоб урок закривався раніше, ніж доступ до усього курсу, тоді ви можете тут вказати. І ще важливе зауваження до самих завдань, до практик, ви також можете додавати дедлайни, тобто час, до якого учень повинен зробити це завдання. Для цього ви можете відкрити практику, список практик, натиснути не на списку практики, а саме ось де додали квіз, та відредагувати. І отут в налаштуваннях є можливість, коли відкриється ця практика та коли закриється. І, наприклад, якщо для вас важливо, щоб учні здали її до певної дати, то ви можете відмітити, наприклад, до 7 жовтня учням необхідно здати це домашнє завдання. Після 7 жовтня вони не зможуть нічого сюди вписати і буде написано, що все, дедлайн пройдено. А учні, які вже здали це домашнє завдання, вони зможуть побачити результати чи переписку, свою відповідь та переписку з куратором чи викладачем стосовно цієї практики. І важливе ще налаштування – це checkpoint. Це якщо ви відмічаєте якесь завдання чекпоінтом, це означатиме, що без проходження цієї практики учень не зможе перейти далі до наступних уроків. І під проходженням практики ми розуміємо не тільки її виконання, а так само і перевірку куратором, щоб куратор чи викладач відмітили, що практика пройдена. Поки практика буде на перевірці або на допрацюванні у цих статусах, або ж, звичайно, не виконана, провалена, учень не зможе перейти до наступних уроків.